Мрія. Чи є у вашому житті мрія? Ціль, покликання, якому ви готові присвятити увесь ваш час, кожну частинку себе, віддатись йому на всі сто відсотків. У школяра Ятори такої мрії немає. Він відмінник, у нього повно друзів, він чудово балансує навчання з гулянками до ранку і живе своє найкраще шкільне життя. Але чогось бракує. Друзі не дуже розуміють натхненної краси ранкової блакитної шибуї. Батьки хоч і дають толкові поради, але здебільшого зацікавлені в тому, щоб Ятора добре поїв і вступив на державний по хорошій і стабільній спеціальності. Ну бо грошей дома не надто багато. А вчителі взагалі здебільшого статисти на фоні. І хоча загалом все наче добре, але чогось таки бракує всередині. До того моменту, коли Ятора абсолютно випадково усвідомлює, що його покликання в цьому житті бути художником. І саме так починається одна з моїх найулюбленіших манг «Блакитний період». Але для того, щоб краще зрозуміти, звідки в блакитному періоді стільки заразної пристрасті і щирого натхнення, давайте зробимо крок назад і глянемо, хто, чому і на яких умовах створив цю історію. Знайомтесь, Цубаса Ямагучі, мангака, що подарувала нам блакитний період. Не дивуйтесь такому зовнішньому вигляду, для мангак в Японії бажання зберегти своє обличчя невідомим широкому загалу – це дуже характерна особливість. Наприклад, Хірому Аракава, авторка «Сталевого алхіміка», на всіх інтерв'ю закриває своє обличчя персонажем корови в окулярах. До речі, на каналі є біографічне відео про пані Хірому, раджу глянути, там ще багато цікавого. Так от, Цубаса Ямагучі далеко не завжди хотіла малювати MangUA, і хоча пішла у старшу школу з поглибленим вивченням мистецтв, все ж вирішила переслідувати мрію малювати MangUA лише коли поступила в університет. За словами авторки, в школі у неї було щонайменше десять різноманітних уроків на тиждень, пов'язаних з малюванням. Після випуску пані Ямагучі поступає до Токійського університету мистецтв. Запам'ятайте цей факт, коли повернемось до сюжету, це зіграє свою роль. До речі, інша випускниця цього ж університету, про яку ви можете знати, це Камоме Шірахама, мангака, що творить для нас ательє чаклунських капелюхів. Випустившись з університету, пані Ямагучі випускає декілька ваншотів, а згодом в дві тисячі шістнадцятому році створює свою першу серію. І не абияку, а манга-адаптацію роботи Макото Шінкая «Вона та її кіт». Роботу помітили, та уже в наступному році мангака стартує свою MangUA «Блакитний період» в журналі Afternoon. До слова, просто зацініть, скільки всього крутого видав цей журнал за роки. Як то кажуть, не Шонен Джампом єдиним. Так про що ж блакитний період? Як я вже згадував, на початку історія оповідає про Ятору, хлопця, який не має мрії, допоки одного разу не натикається в класі мистецтв на картину Морі Семпай. Він просто вражений, це мистецтво говорить до нього без слів, передає емоції та думки одним зображенням. Звісно, одна картина не забирає у хлопця його раціональної броні, мовляв, художники багато не заробляють, а навчання вартує ледь не найдорожче, навіщо це йому, якщо він може обрати прибуткову професію і не знати біди у житті? Тим більше, що він відмінник і справді розумний.
Але у цьому розміреному і спланованому житті немає місця пристрасті і щирому захопленню. Усе це не викликає у нього жодних емоцій. А ось випадково намальована робота в класі мистецтв, яку похвалили інші персонажі, викликає емоції, піднесення і збурює в хлопцеві купу думок. Масло у вогонь підливає вчителька мистецтв, яка виявляється не просто статистом, а доволі мудрою наставницею. А також Юка, популярна у школі дівчина, ну чи не зовсім дівчина, яка сама хоче стати художницею. Вони обидві дають Яторі хороші поради. Не варто бути тим, ким ти не є. Навіщо курити цигарки, якщо ти не хочеш їх палити? А робиш це лише задля того, щоб вписатись в компанію. Навіщо тратити життя на нецікаву офісну роботу, яка не викликає у тебе ніякого відгуку в душі? Трішки осмисливши це все, Ятора приймає єдино правильне рішення. Він вирішує навчитись малювати та вступити на державне місце до Токійського університету мистецтв. Так, так, це той самий університет, який завершила авторка манги. І це ще один козир цієї історії. Пані Ямагучі в деталях знає те, про що пише, від теорії мистецтва та атмосфери на екзаменах до досвіду навчання та мистецького росту. Тому читати MangUA надзвичайно цікаво. Ви поринаєте у світ мистецтва, де сюжет про становлення головного героя майстерно переплетений з практичними знаннями про мистецтво. Але, звісно, найсильніша річ, яка робить «Блакитний період» однією з моїх найулюбленіших манг, це той заряд енергії, мотивації та психології, який історія несе в собі. Справа в тому, що Ятора взагалі не вміє малювати. Коли він дивиться на свою сенпай, чия картина йому так сподобалась, він каже: «Ти талановита». На що отримує відповідь: «Дякую за комплімент, але це не талант, це важка праця». Взагалі, ось ця наскрізна думка, що таланту як такого немає, і що всі, абсолютно всі прикладають шалену кількість праці та зусиль для того, аби стати крутими. Це те, що драйвить головного героя і, наприклад, особисто мене. Ти віриш в це, ти знаєш, що так і є. І в результаті твоя успішність залежить тільки від того, наскільки багато сил ти вклав в роботу над собою. Не знаю, як вам, а зі мною це дуже резонує. Це дуже заразне почуття, яке притягує, і ти просто не можеш зупинитись. І гортаєш сторінку за сторінкою за сторінкою. Неймовірне відчуття. А що ще цікавого в блакитному періоді? Ох, персонажі. Персонажі в цій історії випуклі, цікаві та нетипові. Взяти хоча б Ятору. Він, по суті, побудований від зворотнього стереотипу про те, що талановиті художники насправді є такими від природи, але при цьому їм важко соціалізуватись і вони фактично не вміють нічого іншого, крім мистецтва. Ятора ж чудово соціалізується, має друзів, вправний майже у всьому, за що береться, і на початку не має ні таланту, ні навиків. І тільки завдяки важкій праці та пекучому внутрішньому натхненню він росте над собою і потрохи перетворюється у справжнього генія. Тобто персонаж побудований так, щоб підтримати основну тезу та ідеї всієї манги.
Юка, та яка дівчина, ну але не зовсім. Це взагалі мій улюблений персонаж у творі. Звісно, я не буду спойлерити і забігати сильно наперед, але доля і характер цього персонажу місцями дуже непрості і навіть трагічні. Але попри все, Юка залишається ледь не головним променем добра і підтримки в усій історії. Хоч на початку вони і не дуже ладнають з Яторою. Та взяти навіть ексцентричну вчительку малювання, що дозволяє одному з друзів Ятори намалювати цицьки своєї дівчини, бо це пейзаж, який йому подобається найбільше. Згодом вона дає багато доречних порад головному герою і розкривається для читача як крутий наставник, що добре знає свою справу. І так з усіма персонажами, у кожного тут є другий, третій, а то й четвертий рівень, який зрештою заставить поглянути вас на персонажа зовсім іншими очима. Так детально і вдало прописувати героїв – це доволі непересічний навик, яким пані Ямагучі дуже вдало користується. Друзі, а перед тим як продовжимо, у нас збір «Книголють» від книжкової спільноти. Збір терміновий, закривати треба чим пошвидше, тому відкриваємо допоміжну банку на сто тисяч гривень, яка доповнить загальний збір на півтора мільйони. Напрямок дуже гарячий, Куп'янськ, Харківщина. Потреби у вас на екрані. З призів у нас манга, фігурки, мерч, усе як ви любите. Я буду щодня відкривати нові ніштяки, тож слідкуйте за нашими соцмережами, щоб побачити більше. Людина, яка зробить найбільший донат, обере собі будь-що з призового фонду. Решту призів розіграю між усіма донатами випадковим чином. Тобто одна гривня чи десять тисяч, шанс виграти є у всіх. Розіграш проведу, як тільки завершимо збір. Друзі, дуже треба, як ніколи треба. Я знаю особисто людину, в чий підрозділ піде усе добро. Не скупіться, кожна гривня дуже важлива прямо зараз. Посилання в описі, а ми їдемо далі. То що там по малюнку? Не знаю, звідки тут навіть почати. Манга про мистецтво просто зобов'язана мати хороший малюнок, і він тут, звісно, є. Але Ямагучі сенсей використовує малюнок як абсолютно наріжну частину сюжету. Часто не без гумору, але завжди на благо сюжету. Наприклад, найпершіший монолог історії, в якому Ятора говорить, що не розуміє, що такого особливого в роботах Пікассо, і він сам так може намалювати. Завершується цей монолог кольоровим малюнком, який є омажем на роботу Пабло Пікассо під назвою «Блакитна кімната». Звісно, Ятора просто не розуміє, до нього не промовляє мистецтво Пікассо, таке буває, тому він і не цінує його. Але загалом у цьому ж розділі він бачить картину Морі Сенпай, ту, яка його вразила і змусила задуматись над значенням мистецтва. Мангака тут наче веде невидимий діалог з читачем. Ти не розумієш, чому Пікассо такий цінний, хоча я непомітно показую тобі омаж на його не найвідомішу картину, і тобі подобається. Але не переживай, любий читачу, я навчу тебе розуміти мистецтво, ми разом з Яторою пройдемо цей шлях. Взагалі художня ерудиція пані Ямагучі – це окрема тема. Манга просто набита омажами на відомі і не дуже картини. Не певен, що мого смаку хватило хоча б на половину того, що тут заховано, але це прям цілий окремий рівень задоволення шукати всі ці пасхалки. Навіть сама назва манги – це чистої води пасхалка, яка ще й крім того має неочевидний для неяпонців контекст. За словами пані Ямагучі, блакитний – це колір в Японії, що асоціюється з молодістю.
Ну, десь як у нас зелений. Тому історії про молоду людину, що шукає себе, дуже пасує така назва. Але окрім того, блакитний період – це назва періоду творчості все того ж Пікассо. І не дарма манга буквально стартує з омажу на його творчість. Інший важливий момент – це роботи учнів. Для того, щоб підкреслити їх унікальний стиль, Ямагучі-сан свідомо не малювала усе сама, тому що її роботи би мали притаманний їй характер. Тому вона шукала і брала дозвіл на використання робіт інших художників. Завдяки цьому різницю у самовираженні і підході художників і справді видно. Єдиний мінус тут, як на мене, це сам формат манги, її чорнобілість. В історії багато йдеться про колір, різні фарби та їх використання. Звісно, авторка чудово все обігрує і пояснює суть своїх думок, але з кольором це би було ще краще. Тому, до слова, раджу після прочитання манги зацінити аніме-адаптацію. Вона теж чудова, а що головне, у ній є кольори. А як там українське видання? Якщо коротко, то воно на звично чудовому рівні видань від нашої ідеї. М'яка оправа, суперобкладинка, приємний сіруватий папір, декілька кольорових сторінок. Переклад від Миколи Побережника теж чудовий. Загалом жодних зауважень. Видання те, що треба. Підсумуємо. Мотивуючий та пристрасний сюжет, глибоке занурення у світ мистецтва, складні та багатошарові персонажі, мудре використання малюнку для підсилення сюжету. І все це тільки перший том. Далі стане ще краще. Коли я почув, що «Блакитний період» вийде українською, я пообіцяв собі, що обов'язково мушу зробити цей огляд, щоб постаратись донести до якомога більшої кількості людей одну думку. «Блакитний період» – це історія, яка має достатньо сили, щоб змінити ваше життя. Таке не можна пропускати. Обов'язково дайте цій манзі шанс. Моя особиста оцінка десять з десяти. Здається, це взагалі перша десятка манзі за весь час існування каналу від мене. Дуже раджу. Друзі, дякую, що додивилися аж сюди. Нічого від вас не прошу, окрім одного. Підіть, задонатьте трошки гривень на наш збір. Це дуже важливо. І як завжди, окрема дяка нашим меценатам. Ви справжні люди культури, що підтримують існування моєї маленької ютубної пристрасті. Дякую вам за це. А якщо хочете більше оглядів на мангу від нас, то посилання на мій огляд синьої тюрми уже на екрані. Цілую в носика, няв-няв. Пані Нікс сьогодні дуже ніжна і хоче ласки.